Колеги, хочу повідомити, що вам більше не потрібно самостійно визначати норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю. Дізнатись, який саме норматив встановлено саме для вас та які штрафи чекають вас за його невиконання, можна за допомогою нашого нового калькулятора. Визначити квоту чотири відсотки можна двома способами. Перший, якщо у вас вже є розрахований показник середньої кількості штатних працівників за рік. У відповідному полі середньооблікова кількість штатних працівників проставляємо відмітку в такому віконці. І далі нижче набираєте ваш показник середньооблікової кількості штатних працівників за рік. Припустимо, що він у вас складає п'ятдесят вісім працівників. І натискаємо на кнопку «Розрахувати». І калькулятор вже розрахував, що норматив працевлаштування осіб з інвалідністю в даному випадку складає дві особи. Якби ми розраховували самостійно, то вам потрібно було б п'ятдесят вісім помножити на чотири та поділити на сто. Другий спосіб, якщо у вас немає розрахованого показника середньооблікової кількості штатних працівників за рік. Тоді ви проставляєте відмітку у віконці «Розрахувати середньооблікову кількість штатних працівників». Обираємо відповідний рік, за який ви обчислюєте норматив, припустимо, це дві тисячі двадцять четвертий рік. У наступному вікні зазначаємо кількість штатних працівників облікового складу. Ну, наприклад, станом на перше січня працювало шістдесят працівників. Але роботодавець протягом року міг приймати на роботу нових працівників, звільняти, дехто з працівників міг перебувати у декретних відпустках, а все це впливає на обчислення середньооблікової кількості штатних працівників за рік. Припустимо, що першого березня ви прийняли на роботу двох працівників, першого травня ще трьох, а тридцять першого липня було звільнено чотирнадцять працівників. Вводимо ці дані у відповідному вікні, зокрема щодо прийняття працівників. Якщо дата прийняття різна, то просто додаємо нову подію. Далі у вікні щодо звільнених працівників також додаємо нову подію. І проставляємо, що у нас, наприклад, тридцять першого липня було звільнено чотирнадцять працівників. І далі натискаємо на кнопку «Розрахувати». І бачимо, що калькулятор одразу показав, який у нас буде норматив – дві особи. Якщо ж ми спустимося нижче, то побачимо більш детальний розрахунок. Рік розрахунку двадцять четвертий, кількість працівників облікового складу шістдесят, тобто скільки було прийнято працівників, в які дні, скільки було звільнено. Ну і сам показник середньооблікова кількість штатних працівників за рік. У нас він складає п'ятдесят вісім осіб. Якщо розраховувати самостійно середню кількість штатних працівників окремо за кожен місяць, підсумувати їх та поділити на дванадцять, то так само ми вийдемо на результат п'ятдесят вісім осіб. Ну а норматив чотири відсотки від п'ятдесяти восьми з урахуванням округлення складає дві особи.
Ви можете не тільки розрахувати норматив, а й роздрукувати собі результат розрахунків. Натискаємо на кнопку «Роздрукувати» і на екрані з'являється аркуш, який ви можете зберегти собі або роздрукувати. Крім того, за допомогою нашого калькулятора ви можете визначити норматив для новоствореного підприємства. По-перше, проставляємо позначку у вікні «Розрахувати середньооблікову кількість штатних працівників». Далі вказуємо рік розрахунку, кількість працівників, а нижче у відповідному полі нижче проставляємо «Обрати дату реєстрації підприємства для новостворених» і зазначаємо, власне, таку дату. Якщо до кінця року на підприємстві ще було прийняття працівників на роботу, звільнення тощо, то заповнюємо відповідні поля. І далі натискаємо на кнопку «Розрахувати». Бачимо, що для роботодавця, який почав працювати у травні двадцять четвертого року із кількістю працівників шістдесят осіб, середня облікова кількість штатних працівників за рік складає сорок осіб. Ну, відповідно, сам норматив за двадцять четвертий рік становить два працівника. Знову ж таки, ви можете роздрукувати отримані результати, в якому будуть наведені всі необхідні дані. Але і це ще не все. Ви можете одразу розрахувати штраф за невиконання нормативу. Обираємо відповідну опцію «Розрахувати штраф» і далі вам потрібно заповнити два показника. Середньооблікова кількість штатних працівників, яким встановлена інвалідність, тобто ті, хто вже у вас працевлаштований. Припустимо, на підприємстві тільки одна така особа. І далі зазначаємо річний фонд оплати праці. Припустимо, це чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. І натискаємо на кнопку «Розрахувати». Бачимо, що сам норматив складає дві особи, працевлаштований тільки один працівник з інвалідністю, тобто невиконаний норматив з працевлаштування осіб з інвалідністю – це одна особа. Тож сума санкцій за невиконання нормативу складає сто двадцять тисяч гривень. Якщо ж у вас, наприклад, взагалі немає жодного працівника з інвалідністю, то штраф буде складати двісті сорок тисяч гривень. І знову ж таки, ви зможете так само роздрукувати собі результати розрахунків або завантажити їх на свій пристрій. Приємного користування надійним сервісом «Калькулятор нормативу робочих місць для осіб з інвалідністю» на бухгалтерській платформі.